Говоримо далі про таке. Путіну не вдалося захопити Україну танками. Тепер він боягузливо атакує дронами. Так пише голова ем зе ес Великої Британії Джеймс Клеверлі у Твіттері. Британський міністр зауважив, що подібні обстріли свідчать, що Путін програє війну на полі бою. Натомість Клеверлі наголосив, що диктатору все ж не вда-, не вдасться зламати українців і партнерів у допомозі Україні. Пане Мирославе, як ви можете прокоментувати ось цю агонію таку зараз дронами камікадзе, шахедами іранськими? Чому саме зараз і чому саме по енергетиці б'є окупант?
Ну, по-перше, б'є по енергетиці для того, щоб ускладнити нам життя, тому що створити гуманітарну катастрофу, створити проблеми з транспортом, з лікарнями. Нагадаю, що в Києві одне з головних бомбосховищ – це метро, яке без електроенергії працювати не може. От у нас є лікарні, які лікують не тільки цивільних, а й військових, і загалом створюють гуманітарну катастрофу. Це гуманітарні, ну, методи війни, створення гуманітарної кризи для того, щоб ускладнити і керівництво країни, і Збройним силам України, і відволікати наше керівництво, військово-політичне керівництво від е, тих завдань, які ми на фронті виконуємо, а створювати нам внутрішні проблеми. Це перша мета. Друга мета – це виявлення нашої системи П П О. І е, вони хочуть змусити нас витрачати е, ракети, е, які насправді обмежені. Поки що ми ще не отримали від американців обіцяної допомоги, але сподіваюся, що завдяки е, тим домовленостям, які були на, на Рамштайні останньому, ми все ж таки нам допоможуть створити ешелоновану оборону П П О, зокрема тими новими комплексами ХАВК, які нам пообіцяли, пообіцяли Сполучені Штати Америки. Але е, це має зайняти час, і вони цими хавками, ой, перепрошую, цими шахедами, е, бо не шахід, а шахед воно читається, цими безпілотниками камікадзе, вони намагаються ще й вибити нашу систему П В О. Ну і ми бачимо, що по Києву, якщо оцінювати обстріли, то е, вони такий міксований метод обстрілів обрали. Вони спочатку запустили камікадзе, потім вдарили ракетами, фактично відволікаючи наше П П О на ці камікадзе, а потім завдали удари крилатими ракетами та іншими, і які більш потужні, і їх складно збивати. От, тобто вони одразу декілька собі цілей ставлять. От, і, на жаль, десь досягають, а десь все ж таки наше П П О, Збройні Сили України все ж таки здебільшого, слава Богу, збивають е- і ракети, і навіть ці безпілотні апарати.
Чи мстить Путін через поразку на фронті? Очевидно, що от опосередковано, можливо, дійсно, як ви говорите, керівництво відволікається, наше військове змушене реагувати на ось такі кроки від окупанта, але прямо на ситуацію на фронті навряд чи ці обстріли хоч якось впливають. На що сподівається диктатор?
Ну, я вам вже пояснив, декілька цілей: виявлення П П О, змусити нас витрачати ракети і створення гуманітарної катастрофи.
На фронті ж нічого не зміниться. Він, війна так само буде програватися для Російської Федерації.
Ну, знаєте як, війна буде програватися, якщо ми будемо продовжувати успішно отримувати озброєння. Все ж таки удари по енергоструктурі ускладнюють, зокрема, логістику, ускладнюють, ну, вони створюють достатньо серйозні проблеми. Це треба усвідомлювати, це не іграшки. І вважати, що це просто крик відчаю Путіна, як намагаються це подати. Ні, це сплановані воєнні операції, складні операції. Подивіться, вони запускають і дрони, і ракети з різних напрямків, це підготовлені операції. Тобто вони намагаються досягати своїх цілей. Так, у них дійсно невеликі успіхи на фронті. От безпосередньо в зоні бойових дій на півдні, ми бачили їх програш в Харківській області. Але е, те, що вони обрали таку терористичну стратегію, так, створення нам е, гуманітарних проблем, створення гуманітарної кризи, е, якщо не буде системного рішення з нашого боку, е, відповіді системної на ці загрози, то потроху-потроху вони будуть продовжувати нищити нашу енергоінфраструктуру. Це треба розуміти, усвідомлювати. На жаль, судячи з останньої інформації, яку розвідка дає, яка в відкритих джерелах з'являється, що, на жаль, цих дронів камікадзе у них ще достатньо багато. І поки ми не отримаємо допомогу від наших іноземних партнерів по створенню ешелонованої системи протиповітряної оборони, ці дрони будуть нам ще створювати серйозні загрози.
Очевидно, аналізуючи відкриті дані, Путін фактично програє війну на правобережжі України, тобто на цій частині Херсонщини. Ми маємо успіхи на Луганщині, на Донеччині. Путін ухопився за Бахмут, і саме там російська армія ще зберігає наступальний потенціал. Чому саме Бахмут? Чим він так важливий кремлівському диктатору?
Ну, є декілька причин. Ну, по-перше, треба розуміти, що Збройні сили України концентрували основні зусилля на інших напрямках. Тобто це, в першу чергу, Херсонщина і Харківська область, ми бачили це. От Бахмут росіянам потрібен, тому що це плацдарм для наступу на Слов'янськ. Слов'янськ і Краматорськ, нагадаю, що ще в чотирнадцятому році це були міста, які в першу чергу були окуповані. Вони грають як символічну роль, так і важливу роль з точки зору інфраструктури, тому що там є водозабори, через які поступає вода в Донецьку область, зокрема на окуповані території.
Тобто вони грають, ну, одразу декілька цілей намагаються вирішити. Тому Бахмут – це фактично плацдарм для розвитку наступу на Слов'янськ і Краматорськ. Це, на мою думку, суб'єктивно.
Так, і дякую вам за неї. І ще наостанок одна тема. Путін поки не планує завершувати мобілізацію в Р Ф. Цю інформацію на прес-конференції підтвердив речник російського диктатора Пєсков. За його словами, у деяких регіонах Росії влада виконала мобілізаційні завдання, після чого заклик до лав Зе Ес Ер Еф зупинили. Водночас про завершення так званої часткової мобілізації по всій Росії поки що не йдеться, оскільки Путін не підписував відповідні розпорядження. Пане Мирославе, Москва заявляє про те, що мобілізувала вже нібито двісті двадцять тисяч щонайменше військовослужбовців. Чи вірите ви у цю цифру, по-перше, і яка якість ось цих вояк, які вже зараз, як ми розуміємо, прибувають потроху в Україну?
Ну, дивіться, зрозуміло, що якість погана, тому що на, навіть на звичайного солдата-срочника для того, щоб його підготувати, потрібно мінімум чотири місяці, для того, щоб людина хоча б ознайомилася з базою, що таке служба військова. А вже говорити про те, що за такий час навчити людину по-справжньому воювати, ну, це, не, це неможливо фактично. От, щоб зробити її реально фахівцем своєї справи. Але проблема в тому, що вони все одно поповнюють, хай цими недосвідченими людьми, свій особовий склад в тих підрозділах, які понесуть втрати. І так чи інакше вони якісь свої задачі будуть цим вирішувати. Це і ті, хто зможуть бути обслугою, які можуть нести якісь чисто побутові, караульні завдання виконувати, завдання з охорони та й, та й інші. Тобто це не вирішить, це не вирішить стратегічні цілі Російської Федерації, але створить нам певні складнощі. І я так розумію, що вони намагаються міксувати цих новоприбулих, як то їх називають, мобіків, з більш досвідченими, з більш досвідченими військовими Російської Федерації. Тобто вони роблять, міксують. Тобто вони беруть частину тих, хто має вже досвід, і туди просто додають, поновлюючи, закриваючи дірки, додають оцих новоприбулих. І повірте мені, на жаль, ті, хто виживуть, вони так чи інакше воювати навчаться. І це проблема. І проблема в тому, що Путін і Російська Федерація воюють методами Жукова, їм абсолютно не шкода свої, своїх людей. А ми навпаки в Збройних силах України намагаємося берегти як і цивільну інфраструктуру, як цивільних, так і ви бачите, що З С У намагається в лоб не штурмувати міста або укріпрайони противника. Ну, якщо це можливо, якщо це можливо, тому що бувають різні ситуації. От, і такі варварські методи війни, на жаль, Вони до певної міри грають на роль, на руку агресору, тому що у них людський потенціал великий. Поки що ми не бачимо якихось масових бунтів проти мобілізації в Російській Федерації, окрім того, що було в Дагестані, наприклад, або відвертого демаршу Кадирова, коли він заявив, що вони більше не будуть поставляти бійців, що вони виконали, перевиконали план з мобілізації. А всі інші ми бачимо, що якщо або тікають, або покірно йдуть в Україну. Ну, добре, якщо здаються в полон, але інші все ж таки беруть зброю в руки і намагаються щось там воювати. Поки що ці люди не мають бойового досвіду, але знову ж таки повторюю, ті, хто виживуть, на жаль, цей досвід набудуть і в майбутньому можуть створювати нам певні проблеми. І я не вірю в те, що Росія закінчила мобілізацію. Це так само, як заяви Путіна в Астані, коли він сказав, що більше немає сенсу бомбардувати і не обстрілювати українські міста. Мовляв, вони всі задачі виконали, тому ракетних обстрілів більше не буде. І наступного ж буквально там тижня ми знову бачимо масовані обстріли цивільної інфраструктури, цивільних наших мирних міст. Тому вірити словам Путіна не варто. Скоріш за все, вони намагаються якимось чином заспокоїти суспільство Росії всередині, які незадоволені мобілізацією, переспати їхню увагу, а сама мобілізація, думаю, продовжиться. Тобто вони намагаються що у них все гаразд.
Дякую вам, пане Мирослав. Да-да-да, завершуйте.
Та вони намагаються продемонструвати, що вони своїх цілей досягають.
Угу.
Це неправда, але от намагаються таким, такими заявами це зробити. А по факту мобілізація буде продовжена е, в тому чи іншому вигляді, на жаль.
Дякую, пане Мирославе, за ваші коментарі. Більше не буду вас затримувати. Бережіть себе, буду радий побачитися іще в наших ефірах. Мирослав Гай, військовий блогер, офіцер Зе Ес У, з нами на прямому зв'язку був.